Катеринопільський ліцей, що на Черкащині, щороку входить в топ-15 навчальних закладів області. Його учні успішно складають ЗНО та НМТ. Анна Цьоменко, очільниця закладу, показує дошку пошани та розповідає про успіхи випускників.
Хто отримав 200 балів в минулому році, в 22-му на національному мультипредметному тесті, стали студентами Київського політехнічного інституту.
Втім, такого закладу, як Катеринопільський ліцей, більше не існує. Рішення про реорганізацію закладу прийняли місцеві депутати на сесії 30 травня 2023 року.
Ми також звертались перед сесією із пропозиціями, із зауваженнями, щоб дослухалися до думки громадськості, до того всього, що пройшло цілий рік. Але все закінчилось тим, що вони не дали слова і зразу почали голосувати. З 27 депутатів прийшло 19, 14 проголосувало за реорганізацію ліцею.
Про реорганізацію ліцею та його об'єднання з іншим ліцеєм Катеринополя в громаді говорять понад рік. Торік сотні людей прийшли на громадське обговорення та висловили категоричну незгоду. Оформили це у відповідний протокол. Також писали звернення та офіційні листи до Верховної Ради України та Міністерства освіти й науки України. Рішенням про реорганізацію навчального закладу місцева влада порушує права дітей, заявляє Анна Цьоменко, директорка ліцею.
Ми бачимо, що дії неправомірні влади, вони нічим не пояснені, вони зневажають думку громадськості. Коли у рішеннях і в звертаннях до голови громади ми подавали запит, то пояснення було: це робиться громадське обговорення для того, щоб вивчити думку громади, щоб знати волевиявлення людей, щоб не порушувати права здобувачів освіти. Але все насправді вийшло навпаки.
Протягом року було ще два громадських обговорення. Втім, представники влади переносили дату, не попереджаючи про це завчасно чи не з'являлися на них. І попри суспільну незгоду громади, депутати до рішення людей не дослухалися. Оцінку таких дій депутатів дає правозахисник навчального закладу.
Це всупереч волі волевиявлень людей, які були присутні на громадських обговореннях і зафіксовані в протоколах, депутати свідомо проігнорували думку людей, хоча вони є представниками обраними на місцевих виборах у 2020 році і зобов'язані були враховувати думку і позицію людей. На сайті Катеринопільської селищної ради було оприлюднено звіт про результати публічного громадського обговорення проекту рішення селищної ради, якому висвітлено недостовірну і неточну інформацію. Зокрема, посилається на те, що розмито подають інформацію про те, які ж все-таки були рішення прийнято, про те, що не було оформлено таких рішень у вигляді протоколів тощо. Хоча за кожним За кожною зустрічею вівся не лише протокол, а й вівся відеозапис. Хоча депутати посилаються на те, що це призведе до економії бюджетних коштів, однак зазначене не відповідає дійсності, оскільки витрати на утримання майна, на збереження оплати праці працівників, на збільшення чисельності працівників, вони зберігаються і будуть лише зростати. Рішення було прийнято всупереч вимогам освітнього омбудсмена, який вказав досить чітко на період воєнного стану призупинити реорганізацію навчального закладу.
Такі дії місцевої влади директорка закладу вважає непрофесійними.
Це просто заздрість на успіх. Вони не дають тих результатів, про які діти розказують, навчаючись тут.
Окрім адміністрації ліцею, проти реорганізації та об'єднання активно виступають ліцеїсти. Кажуть, саме у ліцеї їх оцінки і знання стали кращими.
У мене з математикою взагалі були дуже великі проблеми. Я боялась, ну, чи в мене тут вийде тут навчатися, чи ні. Але коли я прийшла в ліцей, то дуже стрімко і повисився рівень знань.
У мене друзі всі. Ми дружимо абсолютно з усіма. От знаєте, немає такого, що один клас дружить тільки зі своїми однокласниками. В нас дуже дружня родина. Ми із вчителями дружимо. Вони дійсно ставляться до нас як до своїх дітей.
Протягом року ліцеїсти навчалися очно. Так знання засвоюються краще та ефективніше, вважає мама ліцеїстки Наталія Карталова. Свою доньку на уроки до Катеринопільського ліцею возила з сусіднього села.
Нам дуже подобалося, вона була в захваті від школи. І це питання нас дуже зараз хвилює. Ми дуже стурбовані цим і ми хочемо все зробити можливе для того, щоб цю школу не закрили, тому що вона допомагає дітям розвиватися, вона допомагає дітям отримувати дуже хороші знання.
Незгоду з рішенням депутатів селищної ради представники закладу оформили у судовий позов, готові боронити